Вітаємо на каналі СВІТЛОFOR. Сьогодні поговоримо про нашу новинку – аерозольний балон з регулятором факела на розпилювачі та порівняємо його із звичайним. Ємність нашого преміум балону чотириста мілілітрів, що включає в себе фарбу, розчинник та гази для розпилення. Вистачить вам його орієнтовно на один метр квадратний. Достовірність цієї інформації ми для вас вже перевіряли в одному з наших відео. Посилання тут. А перед тим, як перейдемо до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Ви придбали нове крило для вашого автомобіля, колір якого не співпадає з рештою авто? Вирішили його перефарбувати самостійно? Чи, можливо, десь на вашому кузові з'явились пошкодження, які потрібно підфарбувати? Якщо це незначні подряпини, то ідеальним варіантом для вас стане реставраційний олівець. Його ви теж можете придбати у СВІТЛОFOR. Якщо ж пошкодження на кшталт таких, то реставраційним олівцем тут не обійдешся. Крило теж реставраційним олівцем буде важкувато перефарбувати. Найкращим рішенням тут стане саме аерозольний балон. І асортимент СВІТЛОFOR тут вам пропонує безліч варіантів. Ви можете придбати фарбу від виробника Босні, мотіп, Престо, це System, Maxicolor та інші. Зазвичай вони виготовляють найпопулярніші коди фарби на кшталт сімсот сорок четвертий Mercedes, шістсот перший чорний, двісті перший білий. Також ви можете замовити налив фарби. Це індивідуальне замовлення під ваше авто. Визначаємо код фарби по ВІН-коду, або ви скидаєте фото наклейки, де є цей код фарби зазначений. І колористи по цьому коду фарби у офіційній базі даних знаходять рецепт і заправляють його в аерозольний балон. Це може бути звичайний балон або, як ви вже зрозуміли, наша новинка – аерозольний балон преміум із регулятором факела на розпилювачі. Але пам'ятайте, це налив фарби по заводському номеру. Тут можлива незначна різниця по кольору, світліше, темніше, оскільки фарба на вашому авто вже могла незначно вигоріти за роки, що вона в експлуатації. Також є варіант точного підбору по деталі, наприклад, по лючку від паливного баку. І цю фарбу ми можемо теж заправити у аерозольний балон на ваш вибір. Асортимент готових аерозольних балонів СВІТЛОFOR від виробників дуже широкий. Ви знайдете у нас і глянцеві, і матові кольори, фарби на алкідній та акриловій основі, металіки, декоративні фарби.
Детальніше дізнатися про те, які види фарби бувають, ви зможете, натиснувши на посилання. Переваги використання аерозольної автомобільної фарби. По-перше, фарба в аерозолі дуже легко наноситься на поверхню, що обробляється. По-друге, вони не вимагають спеціального обладнання для фарбування. А це означає, що не потрібно купувати фарбопульт, компресор та інші інструменти для фарбування автомобілів. Фарбу в балончику можна використовувати одразу, її не потрібно змішувати з розчинником. Фарбувати можна, навіть не маючи особливих навичок чи умінь. Це, безперечно, величезний плюс, тому що в даний час дуже дорого коштує ремонт у цехах фарбування. А сьогодні ми затестимо аерозольний балон з акриловою глянцевою фарбою від Босні та порівняємо його з нашою новинкою з регулюючим розпилювачем, у яку ми заправили таку ж акрилову чорну фарбу. А фарбувати будемо багажник для авто. Перш за все, очищуємо поверхню від бруду та знежирюємо за допомогою спеціального антисилікону. Перед застосуванням аерозольних балонів позбудемось від глибоких подряпин за допомогою реставраційного олівця. Аерозольний балон від СВІТЛОFOR з регулятором факела на розпилювачі спочатку виставляємо на плюс. Отримуємо максимально широкий факел і фарбуємо площу багажника. Цей широкий факел імітує факел професійного фарбопульта. Потім виставляємо регулятор на мінус. Факел в цьому випадку буде вузьким. Використаємо його для точкового фарбування ребер багажнику. Факел готового балону Босні середній. Як для більш бюджетної ніші балонів, фарбує непогано. Отож, давайте підведемо підсумки. Насправді, вибір готового балону від виробника, заправленого балону по наливу чи підбору з регулятором факелу чи без, залежить від ваших потреб. Тому що як би ви не хотіли придбати готовий аерозольний балон, наприклад, від мотіп з кодом фарби ел бе п'ять ен, у вас це не вийде зробити, якщо його не існує. А колір фарби по ВІН-коду не співпаде із кольором вашого автомобіля, якщо машина раніше була фарбована. Наявність в аерозольному балоні регулятора факелу дозволить вам виконувати фарбувальні роботи легше та точніше. Знову ж таки, все залежить від ваших потреб. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах СВІТЛОFOR.